Народ проти реконструкції площі Народної. Саме такий висновок можна зробити, аналізуючи засоби масової інформації області за останні півроку. Відколи представники влади подали ідею створити навкруги адмінбудівлі обласної ради та адміністрації радше розважальний парк, аніж історико-архітектурний сформований комплекс. Виступив проти ідеї реконструкції площі голова обласної ради Іван Балога.
Я, як один із депутатів, із ста восьми депутатів, можливо, щоб дослухався до ужгородців і, е, ну, я, по-перше, не хочу робити помилок по відношенню до таких визначних місць. Якщо громадськість буде єдина в цьому питанні, повірте мені, що ми відіб'ємо ТЕФ, як і Національний банк.
Подискутувати щодо цього питання голова облради запросив представників громадських організацій, пресу, художників та архітекторів Ужгорода й області.
Дійсно, треба переглянути ті проекти і вернутися до первоначального, тому що воно ідеально.
Висновок єдиний – повна реконструкція – безглузда ідея, і втілення її в життя допустити не можна ні в якому разі. Головна площа області має зберегти той цілісний вигляд, який проєктував чеський архітектор Крупка, кажуть архітектори та митці.
Треба лишати з недоробками. Не треба удосконалювати Крупку, без кінця там говорити про нього. Це було, історія вже пройшла скоро сто років після Крупки, треба залишити так, як є. В Ужгороді, по-моєму, дві найкращі площі, так доглянуті, то Пушкіна і Народна. І чогось обов'язково треба з них починати якісь рішучі кроки у удосконаленні нашого міста.
Присутні на громадських зборах при обласній раді, ініційованій Іваном Балогою, також відмітили. Облагородження площі все-таки потребує, та це не повинні бути кардинальні зміни. Єдине, чого сьогодні не вистачає, то це зелених насаджень, кущів квітів, які колись там і були. Мистецтвознавці зауважили, потребує вирішення і проблема з транспортом.
Хоч і дорожки зробите, туди пройти не можна. Тут кожний ранок йдуть пішо на роботу. Так? І кожний раз це стикаєшся з кучею машин. Для того, щоб знайти місце для таких, для вирішення цього питання, необхідно розробити проект детального плану, який просимо архітектори двадцять років, щоб це було розроблено.
Іван Балога каже, не розуміє, чому голова обласної держадміністрації з командою зациклились саме на реконструкції площі, адже в обласному центрі є ціла низка проблем, що сьогодні потребують нагального вирішення. Зокрема, недобудовані медичні заклади, школи, садочки та й гори дороги, які просто псують імідж транскордонної області.
Сьогодні є той час, коли треба брати комунальні гроші, до речі, за прошлий рік не зароблені ні копійки, щоб ви знали, тому що бюджет області не виконаний. І брати, і, і сьогодні, коли люди на лікарства збирають, коли люди помирають від ракових, ну просто як траву косить рак, розумієте, коли туберкульоз, ще питання не вирішено, і туберкульозна лікарня, яку розпочали, не зробили. Коли море питань є у школах, коли, море, коли люди сьогодні номер один проблему називають бездоріжжя.
Вважає таке, цитую, рвіння до реконструкції замилюванням очей від інших більш проблемних питань і головний архітектор міста Олександр Шеба каже, поки працює на посаді головного архітектора Ужгорода, дозвіл на реконструкцію не підпише.
Тобто немає рішення прийматися однобокою волею одного чоловіка. Волею однієї людини, хай це буде архітектор навіть по, по спеціальності. Павлей переконаний, що його проєкт геніальний. Балог переконаний, що цей проєкт абсолютно нікуди не годиться. Але для цього є оцих дванадцять-п'ятнадцять спеціалістів в тій же міській містобудівельній раді, які голосуванням рішають, все-таки доцільно робити щось таке або ні. От. Я можу, як е, поки що головний архітектор міста, обіцяти лише одне. Я не буду погоджувати нічого.
Говорили на зборах і щодо законності реконструкції, адже порушуються авторські права тих людей, що її створили. Як не дивно, на захист першозданного вигляду Народної виступили і представники громадської ради при облдержадміністрації. Згадали нещодавній конфлікт, що виник на засіданні містобудівельної ради. За словами голови спілки художників Закарпаття Бориса Кузьми, з містобудівельної ради просто зачистили тих осіб, що виступають проти проекту Володимира Павлия, незалежно від того, що ці люди є фаховими спеціалістами.
Було відкрито видно, що це все було зроблено, в кавичках, красиво. Значить, по-перше, нам не зачитали, чому змінено склад архітектурно-містобудівельної ради. І це вів начальник управління обласної архітектури. Я вибачаюся, у мене починається сумніння насчет його професійної придатності. Це молода людина, яка ще, кажуть, ноги не витерла тут буквально два чи три місяці працює. Напевно, він не має досвіду проведення таких нарад.
Іван Балога подав ідею створити громадське об'єднання, незалежний орган, консультативну раду, наділити її певними обов'язками та правами рішенням сесії обласної ради. Та й загалом каже, такі пам'ятки, як площа Народна, повинні захищатись мораторієм.
Звернутися щодо мораторію на забудову зелених зон. Так що якщо, допустимо, влада міста Ужгорода виключно з необхідності хоче надати, засадити якусь зелене насадження, яке давно парк був, ну то хай створить той же бізнес чи хто десь хоча б в два рази більшу територію для, для відпочинку. Це було б нормально. І тому не буде тих проблем, що міжбудинкові території забирають, забирають зелені зони.
Це рішення підтримали всі присутні, також в планах громадських діячів підписати звернення до ініціатора проекту реконструкції Олександра Ледиди, голови обласної державної адміністрації, аби він таки переглянув своє рішення. Адже в місті та й області загалом нині купа скверів та парків, котрі потребують фонтанів, лавочок та облагородження, тобто всього того, що хочуть розмістити на архітектурній пам'ятці площі Народній.